Всім привіт! Сьогодні е, дещо оригінальне відео. Сьогодні хочу розповісти, як вибрати і вирізати е, заготовки для виготовлення вудок з ліщини. От, я думаю, багатьом риболовам, рибакам буде це цікаво. Я з цього починав майже. От, е, перша вудка в мене була бамбукова, потім з ліщини, сам собі вирізав і все е, робив. Детально розповім, як підібрати, от, коли краще вирізати, робити ці заготовки, як сушити. І взагалі весь процес буде виготовлення вудки з ліщини. Я думаю, що багатьох рибаки знають, що це таке, що це за кущі, що за дерево. Найкращий період для заготівлі вудок — це травень-червень, коли найбільш активний сокорух, і тоді деревина найбільш е, є упруга і міцна. Зазвичай я заготовлю, можна також заготовляти пізньої восени, якщо все правильно робити і помірно висушити, нічим не буде відрізнятися від того, що ви зробите це весною. Вибирати пагони ліщини потрібно віком один-два роки. Вони повинні бути довжиною півтора-два метра, зазвичай для середньої вудки. От, з запасом дві-три секції, саме оптимальний варіант. Діаметр вибираємо від нуль цілих п'ять десятих до двох сантиметрів, от, підганяючи їх під з'єднання. Зазвичай треба вирізати заготовки із запасом, як я вже сказав, метр двадцять півтора. При сушінні і обробці можна буде їх підігнати потім і зробити потрібну довжину. Ось так росте ліщина, як бачите, є молоді пагони один-два роки. І є отаке дерево, кущ, воно, на ньому також є оріхи по осені. От, період, бачите, який кущ, це дуже старий, а це молоді е, такі от пагони. З них можна вибрати окремо вершинку, е, комаль і середину, вирізаючи, бачите, яке воно упруге.
Я вже повністю заготовлю е, ці заготовки і потім вже вам покажу, що з цього вийшло. Готові заготовки е, краще сушити е, в неопалюваному приміщенні, прохолодному, де є хороша вентиляція, е, зазвичай два-три тижні. Якщо ви хочете, щоб вудка довго вам прослужила, краще зняти кору, от, і просушити. Кору потрібно знімати зразу, після того, як ви зрізали. Потім вже вона буде погано чиститися. Потім вудку, як висохне, можна буде чим-то просочити, щоб вона була водовідштовхування, була мало не боялася води і була більш упругою. Процес сушіння вудки, якщо ви хочете, щоб вона була більш-менш рівною, краще її прив'язати, зрізавши і окоривши, прив'язати до якоїсь рівної труби там, чи ще чогось, щоб вона не втрачала свою форму. От, і в процесі висихання. І можна також і не окорювати саму вудку. Так вона більш буде естетично виглядати, більш натурально. Зараз я знайшов кілька місць, де можна вибрати заготовки. Зараз проїдуся, ще подивлюся, щоб вибрати більш рівні і більш красиві, естетично були самі заготовочки. Тут багато таких зарослів, ліщини. У нас ліс такий, є і опеньки в цьому лісі. Зараз поїдемо, подивимося. Тут, де я зараз знаходжусь, теж є ліщина, теж можна вибрати. Зараз подивлюсь, де краще, і виріжемо заготовки, покажу які. Зараз зробив кілька заготовок для хлистиків, кінчиків вудок. Зробив три штуки з запасом. Як вони будуть там по діаметру підходити, будемо потім підбирати, хай будуть. Також треба звернути увагу, щоб деревина була жива, не суха. От, можете це просто перевірити, надламавши трошки кінчик. І зразу буде, якщо він зламається, значить вона суха і не варто такий, е, таку деревину взагалі брати. Отакі три заготовочки зробив, кінчики, бачите, для вудочок зробив три штуки з запасом. Пізніше покажу, як їх знімати кору з них. Вирізав з запасом довжиною десь біля двох метрів. Є можливість їх довести в такому стані. О, також потім, коли будемо сушити їх, прив'яжемо до чогось рівного, щоб у процесі сушки вони не деформувалися.
От, кору, звичайно, краще зняти, так як в процесі вона буде висихати, місцями буде облущуватися і ну, втрачати свій естетичний вигляд, і вудка не так довго буде вам слугувати. Краще зняти зразу кору і потім її чим-то просочити. Зараз вже зробив всі заготовки для вудок, більш-менш. І зараз покажу, як знімати з них кору. Дуже легко беремо ножиком, ножиком і все легенько знімається. От. Перед, перед тим, як сушити, це треба зробити зразу, тому що якщо ви захочете потім зняти кору, це буде дуже важко вже. Так, бачите, ось стільки заготовок зробив, десь метрів по два. Вони це такі на середні, на ручку і середні частини буде. От, а це я вже ось тут почав чистити, бачите, дуже легенько це все робиться. Ножиком беремо таку і шкрібаємо кору, окорюємо. От, даже коли вона нерівна, от є нерівні такі трошки, наче вони вигнуті. Якщо його е, в процесі сушіння прив'язати рівно е, до рівної е, труби там чи чогось іншого, вона висохне і буде у вас рівненька. От що саме головне. От. Зараз вам покажу. Телефоном трошки незручно. Бачите, вона знімається дуже легенько. Окорюється. Це треба двома руками робити. Дуже швидко все це робиться. Це така перша частина підготовки до виготовлення вудок, заготовки зробив. Так що, кому сподобалось, от, це перша частина відео, буде продовження. От, буду вже знімати, коли висохнуть вони, і вже будемо робити з них вудки, секції. Дуже буде цікаво, розповім, чим просочувати краще от, цю, ці вудки. І взагалі така вудка е, зроблена своїми руками. От, набагато приємніше ловити. Е, ви знаєте, що вона вас ніколи не підведе.
Отак виглядають заготовки. Почистив я їх на місці, рекомендую зразу почистити в лісі. Це займе небагато часу. Можете. Зараз поїду ще в одному місці, у мене там ці хлистики заготовлені. Теж почищу і буду вже вирушати додому. Отакі от заготовочки вдома. Зразу треба буде їх е, прив'язати, де вони будуть е, сохнути, щоб вони були рівненькі. От в прохолодному місці бажано. Там, де дуже жарко, не можна, іначе вони пересохнуть, їх покрутить. І ви просто зіпсуєте весь процес виготовлення вудочок. Кому подобається така тематика, на каналі у мене дуже багато є різного відео. От, рецепти насадок, рибалка, саморобки, збір грибів і багато іншого. Підписуйтесь на канал, буде багато цікавого.